Які зірки були суддями популярних телешоу, а потім втекли з України? Репер Серьога, білоруський співак, у дві тисячі десятому році приїхав в Україну, аби стати суддею в шоу X Factor. За три роки йому вдалося навіть отримати посвідку про постійне проживання. Серьогу обожнювали глядачі, проте з початком війни все різко змінилося. У дві тисячі двадцять другому році він зробив заяву про один народ і підтримав Путіна. Тепер в Україні про нього ніхто й не згадує. Йолка. Ця співачка також стала широко відомою через її суддівство в X-Factor. Вона народилася і виросла в Ужгороді, але коли Росія почала повномасштабну війну, Йолка обрала мовчати. Олег Винник. Приборкувач вовчиць також свого часу сидів у суддівському кріслі на проєкті X-Factor. Однак двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він втік з України до Німеччини, а не так давно вийшов на зв'язок і навіть випустив нову пісню «Мої люди». Ходять чутки, що Винник має намір повернутися на батьківщину, проте тут його вже ніхто не чекає.